Попри складні економічні та політичні обставини, комітет з управління впровадженням стратегічного плану розвитку Кривого Рогу до 2015 року продовжує свою роботу, зазначив секретар міської ради Сергій Маляренко і назвав основні соціально-економічні напрямки діяльності, які вже допомагають місту стати чистішим, безпечнішим та привабливим для проживання. Йдеться про впровадження низки міських програм, діючу інфраструктуру органів підтримки підприємців міста, подальший розвиток галузі охорони здоров'я, наукового потенціалу та інше. Одна із цілей сьогоднішньої зустрічі – презентація модуля «Путівник інвестора», що діє на порталі Криворізького ресурсного центру.
Модуль забезпечить постійну присутність актуальної позитивної інформації про місто у світовому інформаційному просторі, збільшить можливість промоції міста, забезпечить потенційного інвестора необхідною інформацією про наявні ресурси та допоможе проходженню реєстрації погоджувальних процедур.
Цей модуль розроблявся майже 9 місяців. До роботи були залучені майже всі структурні підрозділи виконкому міської ради, органи державної влади, Інституту розвитку міста та інші організації.
Вказаний модуль представляє собою спеціальний веб-ресурс, де розміщена вся інформація, необхідна потенційному інвестору, дані щодо наявності вільних земельних ділянок, об'єктів комунальної власності, рекреаційних зон міста, потенційно привабливих для інвестора, покроковий алгоритм дій інвестора тощо. Окрім того, створено електронну інвестиційну карту, де нанесено усі запропоновані об'єкти для інвестицій з детальним описом, розміщені фото та інформація щодо комунікацій. Путівник інвестора побудовано таким чином, щоб інвестор швидко та в повному обсязі отримав необхідну інформацію.
Паралельно розроблявся і проект маркетингової стратегії Кривого Рогу. Обидва документи мають спільні цілі, підкреслили експерти проекту місцевого економічного розвитку, відомого як МЕРМ.
Розробка маркетингової стратегії, вона є частиною напрямку Б стратегічного плану міста диверсифікованої конкурентоспроможної економіки. І там є в нас така оперативна ціль Б4.3 – сформувати позитивний інвестиційний імідж міста. Але в процесі роботи над цим демонстраційним проєктом ми зрозуміли, що робота буде більш ширшою, ніж була запланована спочатку. І це дуже добре, бо у цьому випадку маркетингова стратегія має стати, ну, певною такою ідеологією міста.
Імідж, репутація міста. Уява про них складається з певної інформації, яку слід навчитись подавати. Та водночас необхідно формувати позитивну репутацію міста. На думку експертів проекту МЕРМ, криворіжцям ще треба попрацювати над різнобічними зовнішніми зв'язками та розвитком громадського руху чи то громадської активності.
Розвитку потребує маркетингова комунікація, основний ресурс просування інформації про конкурентоспроможність та інвестиційну привабливість Кривого Рогу. Але й тут місто попередньо має визначитись із впливом на глобальну економіку і своїм місцем в цьому процесі, зауважили консультанти. Також експерти проекту МЕРМ зосередили увагу учасників засідання на питанні екологічної збалансованості під час реалізації стратегічного плану розвитку міста. Вони представили ряд рекомендацій, які допоможуть врахувати взаємозв'язок навколишнього середовища з економічним розвитком та попередити можливі негативні наслідки.